Доброго дня, у нас новий день. Іду, кума зараз мене підбере. Поїдемо до неї в магазин, покажу, що у неї новенького є. Допоможу вийти в прямий ефір. Попробую з її сторінки з дитячим одягом. Ось, покажу, як що там підключати, як номер телефону. Напевно, я її веду. Там все треба так, бо я не знала, мені підсказали. Теж зроблю, допоможу. Ось, цікаво, які там новиночки у неї. Зараз якраз під'їде і поїдемо. Добре, що в неї машина з'явилась. Не треба мені на трамвайчику їхати. А я ще встигла помити голову, тому що у нас двадцять п'ятого обіцяли дати гарячу воду. Досі немає. Сьогодні двадцять сьоме число. Так пізно влоги виходять, бо багато вже не знімала. Ось, чекаємо з дня на день. Так чайник собі зробила і хватило. Якраз привела себе в порядок.
Всем привіт.
Привіт! Ми зараз йдемо в Єву, тому що Кріс дуже сильно радить одну туш і ще один тональний знайшла. Вона дуже так класно розбирається в косметиці. Зараз куплю.
Разговор.
Да, тому що це правда. Вона там склади читає, я ніколи їх не читаю, підходить, підходить. Ну, ви знаєте, я вже казала. А вона там по складам щось там розбирається, знає. Ну, коротше, не, не дорога, наче там тональний якийсь. Зараз підемо подивимося і потім вже підемо в магазин, покажу вам новинки, які в неї є. Потім осінь вона буде ще дитині, дітям, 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 дитині, да, завозити.
Дитину. Осінь народжу дитину.
О, да. Ми накупили собі булок, пішла моя дієта. <laughs> А, ви ж не знаєте, я не казала вам.
Яєчко. Яєчко.
Угу. Теж радила в Новусі якісь булки, типу піци, такі багети піци. Зараз пообідаємо, бо я ще нічого не їла. Залишила малого з Юрою, поки ділимо час з ним. Ось, і потім поїду додому.
А, сто семьдесят пошел.
А, оця Стасі?
Видишь, он типа тинт.
Он такий темний, наче.
Вот этот не темный вообще, сороковой.
Да?
Я взяла себе сороковой. Не, я взяла тридцать. Не, сороковой взяла. И он взагалі не темний.
От скрін робіть, пробуйте.
Он прям, поняла?
Класно? Давай, я, наверное, візьму собі.
Он очень классный.
<clears throat>
Смотри, він не темний.
Ух ти.
І смотри, ще що происходит. Бачиш, і він вообще не Он як тінт сорок.
Ага. А це який ти взяла?
Це сорок.
А ти собі який взяла? Я собі теж сорок візьму.
сорок у мене.
А він є?
Ага, це один. Може, це не та.
Ні, це він.
Ото сороковий ти поставила назад.
А, да. Все, беру собі, пробую.
Бачиш, він не чорний.
Да, да. Він наче підстраюється, да?
Він, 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 да, он как типу Ц Ц, но це не Ц Ц.
Угу.
А ще у них оце класна штука. Реально, як Real Techniques.
А мені дівчинка подарувала роз... рожевий набор.
Ну, дуже класно.
Дуже класні, я пользуюсь.
Вон последняя туш лежить.
Забираю. Ось ця туш, дівчата.
<laughs>
Робіть скрін.
Їх не знаю.
Так, з новинок є ось, до речі, бачу хлопчачі шорти. Це ми вже нарешті дійшли до магазинчику. Ось така футболочка хлопчача. Теж шортики чорні є. Гарна якість дуже. Це теж, до речі, наче наш виробник чорні.
Це наші. Оце Туреччина.
Наші дуже класні. Вау!
Типу оверсайз, коротенько і що.
Оверсайз, та така вкорочена.
Це Турція. Ну, потроху.
Угу.
Якийсь круг.
Да. Це якраз дев'яносто п'ять, по-моєму, і п'ять, да? Склад, там не сто відсотків він іде трошки.
Ні, ні, стрич такий.
Угу.
Тягнеться, тягнеться.
Сукні ще позалишались. Вишиваночки, до речі, дивіться, яка краса є. О, натурально, натурально.
Льон.
Натуральний льон, да, дуже гарно. І ось така краса ще є. Це ж машинна вишивка, а таке відчуття, на...
Наче похоже на натуральне, да.
да, наче рукою вишивали. Дуже гарно. Оця сорочка, щоб ви розуміли, натуральна тканинка, вишивка п'ятсот шістдесят сім гривень коштує. Недорого для такої вишиваночки. Лосинчиків багато, гарної теж якості, різнокольорових.
Це довге цікаво.
Зебра є, короткі є ось такі під футболочки. Зірочки. А ще у неї, ну, в шоурумі вона виставляє свої роботи, ручня, ручна робота, браслети, подивіться, по триста п'ятдесят гривень, триста двадцять п'ять гривень. Які гарні браслети. Ось о новиночки ще. Під'їхали гарячі пирожки. Свіжак. Боже, це натуральне каміння все. Дівчата, у мене от такий я ношу. І чокер зараз на мені теж. І ось ще краса яка. Так світло, до речі, гарно, чуєш? Оця підсвітка якраз
Ну, це ж да, спеціально зробили, щоб воно типу создавало такий ефект загадковості.
дуже гарно. Угу. Це просто неймовірно. Ой, я вже вдома приїхала, так спекотно було. А, значить, стояла я, чекала трамвай, а там а, стовби стоять, стовпи стоять. І від стовпа якраз тінь була. І в ту тінь всі поставали рядочком. Настільки спекотно, на сонці просто неможливо. Напевно, двадцять дев'ять зараз, а так всі тридцять відчувається, навіть більше. Вийдемо, напевно, після сіми, не раніше. Заходила в Єву, купила я матусі дещо ось таке. У мене така ж сама палетка. Зараз покажу. Така ж сама палетка.
І я використала, мені кольори дуже подобаються, тому придивіться, треба підзарядити все. Дивіться, які я використовую частіше всього кольори. Ось, бачите? Дуже подобається ось цей, цей, цей і цей. Ну, ці іноді теж використовую. А, вони дуже гарно наносяться, не осипаються, і е, я їх хотіла якраз, бо вони такі старі, ще Maybelline, із таких серій, знаєте, я її теж віддала. Треба поміняти. Купила ще, е, там теж все за копійки, тому що там два береш, третій взагалі в подарунок Essence був. Е, матова помада вісім годин, Essence, відтінок, запам'ятовуйте, нуль чотири, Роза Нюд. Ось такі матові помадки. Взяла собі і їй теж. У мене на губах він. Зараз їй такий запакований віддам. Е, як, як бархат відчувається, матова. М. А знаєте, на що мені схоже? На Нікс. На Нікс схоже. Дуже класні. І стійкі, до речі. Ось такі помадки. Кріс порадила тон. Трошки нанесла. Треба завтра побачити, бо я нанесла вже на свій старий тон. Тут ес пе еф тридцять є, до речі, Skin Tint, це тон Tint, він такий е, рідкий. І він іде, наче темний, сороковий, але мені підходить, до речі. Ось такий тон, туш. Останню забрала. Сподобається, ще мамі знайду. О, щіточка тут така класна, подивіться, яка. Дуже класна щіточка, тонесенька, така манюсінька. Силікон. Спробую, бо Кріс теж нахвалила, нахвалила. Ну і наче, а, ще пудру взяла ось таку. Soft, Soft Glam Filter Powder. Ось так виглядає. Її нанесла вже, до речі. Вона трошки приховує недоліки на шкірі, це точно. Може, хватить, у нього губи сині вже?
Ту-ту.
А це я сижу, чекаю, щоб вийти в магазин. У нас така спека. Я зібралась, посилки зібрала, і виходить і тривога. А у нас, коли тривога, особливо нікуди так, особливо не зайдеш, знаєте, скрізь. Десь там можна зайти щось купити, а десь ні. Так що чекаю, влоги завантажую зараз. Так, щоб ви розуміли, попередня вставочка, то ми почали їздити для малого, та й для себе теж.
На річку коло нас. Дуже спекотно було. Ми обираємо такий час, коли сонце вже сідає, а комарі ще на полювання не повилітали. Ось там годинка десь, ну, півтори від сили часу, якраз по, по берегу з малим побігати. Перший день йому дуже сподобалось, на наступний день ми знову поїхали, і йому вже не так було цікаво, якийсь він був вялий, через спеку, напевно, не знаю. Ось, ну так, коло нас тут друг, друга машина, то він, ми разом всі їдемо. Світло якраз коли вечором немає, дуже зручно, знаєте, не вдома сидіти, а кудись е, вивести дитину. Якось так. Е, зараз е, хотіла вам показати дещо, ну, напевно, в наступному влозі покажу. Юрка такі пасти класні купив, е, зубні. Ще хотіла вам показати, як я готувала е, десерт один. Це, скоріш за все, я змонтую в TikTok і потім вам посилання в телеграм-каналі кину, щоб там, там повністю весь рецепт, і він знятий не в такому форматі, а, а вертикально, тому так буде зручніше. І через цю спеку я не фарбуюсь, у мене шкіра наче, ну, така чиста, але все одно десь щось вискакує через спеку. Коли з макіяжем, знаєте, це наче якийсь захисний бар'єр такий на шкірі, то <laughs> такого немає. А це постійно ходжу коло дзеркала, хочеться там почистити, там почистити. І митися немає сенсу. У нас така, знаєте, гарячої води теж немає, коли світло вимикають, вимикають воду. У нас а, майже тепла вода з гарячого крану, але нема сенсу митися, тому що ти вже вилазиш і тобі знову жарко. Якось так. В таку спеку вийшли гуляти, сонце наче заховалось, але дихати на дворі немає чим. Владиславчик, оце екскаватори, зараз дуже любить екскаватори. Різні купляю йому. Це в бонусі брала, саме улюблений. Саме дешевий, саме улюблений. Будеш гойдатися? Будеш гойдатися, синочок? Сьогодні всім погано. І знайомим погано. І в чаті написала, спитала дівчатам, всім погано. Дівчата, хотіла порадити вам, мама мені купила біоаква, ось таку пінку. Дуже прикольно. Можна і ось так, можна і без щіточки. Непогано від... очищає і очищає ще макіяж, косметику знімає. А, іди сюди зуби чистить.
Ось. Вона не знаю, скільки коштує. Каже, я тобі, вона собі купила, каже, я тобі таку пінку куплю, тобі так сподобається. Кажу, ну купи. <laughs> Ось, то вона мені е, привезла таку піночку. Дуже класна. З косметики, ви знаєте, зараз нічого особливого такого не використовую. Е, все хочу собі замовити ж е, серію кремчиків, але... А! Малий там щось. Але не можу обрати, які мені треба. Закінчую вже скатку від Mizon, мені сподобалась. Ось ця піночка теж мені сподобалась, але її ще довго закінчувати. Оце, до речі, треба викинути мені ця е, е, сейну, ця не сподобалась, ні маска, нічого. А, ще використовую іноді La Roche-Posay. Ну, я вам неодноразово показувала, мене їх повторюю і постійно вдома є. Ось такі справи. Зараз вмиваюсь і буду <laughs> малого вкладати спати. На цьому влог буду закінчувати, напевно. Всіх міцно обіймаю. Дякую, що ви були зі мною. І до завтра. Зараз будуть вимикати світло, тому особливого такого нічого вам вже не зніму цікавого. <laughs> Так що до завтра. Всім пока.